Почому православні так свято шанують Божу Матір? І як принципово, катастрофічно і доктринально не розуміють сектанти, почому ми празднуємо, почитаємо Божу Матір. Вони отказуються почитати Божу Матір, вважають, що то Діва Марія. Да, вона блаженна між женами. Да ще й придумали, що вона мала дітей від Йосифа других. Бо вспоминається місто в Євангелії, де во время проповіді написано, прийшла мати його і браття його. Для православних понятно, як Божий день, що Йосиф після смерти своєї жени, будучи вдовцом, по милості Божої і по совету тогдашніх первосвященників і приближених, предложили йому, як і Діва Марія на то дала згоду, щоб він, Йосиф, старенький, був для неї юридичним мужем. Но ведь ніхто із тих не знав, коли вони робили ото, що вони по волі Божій то роблять, бо коли родиться у Діви Марії младенець, якщо б вона не мала мужа, безумовно обвинили б її, що вона незаконно родила дитинку, і то побивалося камінням. Господь то передбачив, і тоді Йосиф буде виконувати роль юридичного мужа, охранителя сім'ї, і буде свою місію виконувати прекрасно. А Діва Марія родить Месію Спасителя от Духа Святого, і тим самим стала тою, через котру пройшов Господь. Ворота двері відкрилися і закрилися. І більше, каже пророк, ними ніхто не входив. В храмах Божиїх проходимо велику спеціальну духовну підготовку, коли Духом Святим происходить з нами чудо преображення. Дух Святий співпрацює з нами не насильно, а співпрацює по нашій волі, по нашому согласію, а потому точно так і Діва Марія, коли одного разу прийде до неї архангел Гавриїл і скаже їй, що радуйся, благодатний Господь з тобою, ти обрела благодать у Бога і родиш сина, Месію. Вона, як сказала, я раба Господня, да буде по Слову Божому. І ми сьогодні кажемо, Божа Мати, ти для нас одушевлений кивот, Тот кивот, святий кивот, котрий введений був сам во святая святих, щоб вказати старозавітному міру, що появляється новий договор людьми з Богом, коли вже не через ангелів, а сам Бог входить у сей світ через одушевлений кивот, Діву Марію народжується в Віфлеємі Іудейському, щоб організувати в цьому світі діло спасіння, основавши церков, а в фінішові вознесеся на крест і наші гріхи розп'ят, розопне в третій день или на третій день воскресне, на сороковий день вознесеся тепер уже з нашим тілом, позиченим від Діви Марії, но уже преобразованим, спасенним, вознесеться на небо. А що нам? А що нам Господь лишив? Прийшов у сей світ, взяв наше тіло, зцілив його сам, совершив діло спасення сам у собі і вознісся на небо. А тепер що нам робити? І апостоли відповідають: Господь вознісся на небо, но тут на П'ятдесятницю основав лікарню, Церкву Христову, і тут Духом Святим совершається діло спасення, приготовлення до вічності. Тепер нам предлагається пройти тот путь, котрим прийшов Христос. Іного путі в Царство Божого не є. Путь крестоношення, путь смиренного ношення креста свого, путь духовного возрождения і возростання во Христі, в Церкві Христовій. І лиш так розуміє суть цього праздника введення в храм Пресвятої Богородиці, починаючи вже тепер колядувати, ми туй діти Божі, благословенні, мирні, радосні, наповнені особливої радости, а віримо в вічності, в'єдно з Господом, зо всіми святими, зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.